Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport. Зараз з нами чорна киця, і вона аж муркотить від задоволення, тому що новітня методика українського сільського господарства стала дуже ефективною проти російських шкідників. За вісімнадцяте та дев'ятнадцяте серпня в Криму та деяких суто російських містах зібрали великий, дуже великий врожай бавовни. Все у них почалося вчора в селі Тимоново Білгородської області. Там був дуже великий склад боєприпасів. А від того, що там виросла на цьому складі велика бавовна, почався процес детонації, який тривав кілька годин. Мешканців двох найближчих селищ Тимоново та Солоте евакуювали. Потім вже пізно ввечері бавовна прилетіла з повітря до Керчі. Там біля Кримського мосту декілька разів спрацювали російські системи П П О. Ще одна бавовна несподівано виросла на аеродромі Бельбек під Севастополем аж чотири рази поспіль, можливо, навіть на злітній смузі. Також можливо, що там виникла після цього пожежа з подальшою детонацією. У росіян повідомляють про можливе збиття безпілотника. Після цього на в'їздах до Севастополя встановили навіть блокпости. А четверта за добу бавовна пишно виросла у районі Старого Осколу, це вже на Росії. Там є військовий аеродром, подробиць поки що немає. Ну і п'ята бавовна вже на більш звичному місці, де бавовноводам з оперативного командування «Південь» вже традиційно вдається вирощувати якісні врожаї у Новій Каховці, в тому числі і на мості через Дніпро та на різних російських базах. Міст зараз вже знову зовсім не проїзний. І наостанок, у Сполучених Штатах через видання «Політіко» транслювали точку зору про те, що Україна сама обирає ту ціль, щодо якої будуть застосовані надані для самооборони засоби зі Сполучених Штатів. Початок цитати. «Будь-яка ціль, яку вони вирішать переслідувати на суверенній українській землі, це за визначенням самооборона». Кінець цитати, вважає чиновник американського Міністерства оборони. А українська влада рекомендує росіянам не бавитися з вогнем та дотримуватися техніки безпеки. На цьому зараз поки що все. Чекаємо нових деталей розвитку сільського господарства у вирощуванні бавовни. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного захисникам України. До побачення! З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!